РФ вдруге за ніч атакувала Харків. Цього разу російські військові вдарили по місту трьома керованими авіабомбами. За кілька годин до цього були балістичні ракети. Близько опівночі у Харкові прогриміла серія вибухів.
О боже. Вот она. Вот она опять у нас рядом где-то.
На місці прильотів спалахнула пожежа. Пізніше у прокуратурі повідомили, що ворог попередньо вдарив балістичними ракетами. На місці влучання було знищено два приватних житлових будинки. Сталася сильна пожежа.
Близько дванадцятої години ночі ворог здійснив удари по місту Харкову. Станом на першу годину ночі виявлено три місця влучання, всі вони в Шевченківському районі. Внаслідок вибухів було знищено два приватних житлових будинки. Також загорілися господарчі споруди та лісиста місцевість площею близько тисячі квадратних метрів. На місці травмованих та загиблих осіб немає. Попередньо для ураження ворог використав балістичне озброєння. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
О двадцять третій п'ятдесят у місті Харкові у Шевченківському районі відбувся ворожий обстріл С триста, унаслідок чого вибуховою хвилею пошкоджені вікна в дев'яти багатоповерхових житлових будинках. Вітрина магазину, а в лісі поруч сталася пожежа. Постраждали один приватний будинок, дві господарчі споруди та лісова підстилка на площі півтори тисячі метрів квадратних.
А під ранок у четвер, дев'ятнадцятого вересня, у Харкові під час повітряної тривоги прогриміли нові вибухи. Міська влада заявила про влучання. За словами мера Ігоря Терехова, цього разу росіяни вдарили трьома кабами. Терехов також зазначив, що один з прильотів між школою та дитсадком в Індустріальному районі. Інформації про постраждалих на дану хвилину немає. Інші місця влучання ворожих кабів уточнюються. А вже згодом голова ОВА Олег Синєгубов повідомив більше деталей, зокрема про те, що о п'ятій ранку росіяни обстріляли Салтівський район Харкова за допомогою кабів. Відбулося влучання на територію об'єкта цивільної інфраструктури, пошкоджені вікна та ворота. Також росіяни вдарили по індустріальному району. Відбувся ворожий обстріл КАБ, через що пошкоджено будівлю школи, дитячого садку та одного багатоквартирного будинку. З вилучених уламків правоохоронцями попередньо встановлено, що для обстрілів Російська Федерація застосувала КАБ двісті п'ятдесят. Прокурори та слідчі поліції вживають усіх можливих та належних заходів для документування воєнних злочинів, вчинених російськими військовослужбовцями. Також сили Р Ф вдарили по Сумах, можливі перебої з електроенергією, повідомили в ОВА. Ворог продовжує терор мирного населення Сумщини, завдаючи ударів по об'єктах критичної інфраструктури області. Можливі перебої з електроенергією. Аварійно-рятувальні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки, інформує місцева влада. У ка пе «Міськводоканалі» зазначили, що наразі знеструмлені усі об'єкти водоканалу. Першочергово запускаємо систему водовідведення. Через кілька годин вода подаватиметься в місто пониженим тиском, додали там. Але станом на ранок об'єкти водоканалу працюють у звичному режимі. Після вибухів у Сумах шукали місце прильоту. Про це повідомляв виконуючий обов'язки мера.
Доброго здоров'я, дорогі сумчани. Опять пролунало декілька вибухів. Е, Поки що не розуміємо, де прильоти. Телефонував керівництву Д С Н С, але інформації поки що нема. Е, Шановні мешканці нашого міста, якщо розумієте, де прильот, повідомте, будь ласка, Д С Н С або поліцію. Це пришвидшить е, надання допомоги рятувальними службами.
На Запоріжжі загинула людина, троє поранені у результаті російських обстрілів. Наслідки збройних атак документують поліцейські. Вчора вночі окупанти здійснили чергову атаку попередньо кабами на села у Запорізькому районі. Пошкоджені домоволодіння у приватному секторі, багатоквартирний будинок, автотранспорт громадян. У результаті авіаудару по Комишуваській та Новоолександрівській територіальних громадах загинула сімдесятичотирирічна жінка. Ще дві жінки шістдесяти семи років та чоловік двадцяти дев'яти років отримали поранення. Загалом впродовж доби окупанти сто шістдесят один раз обстріляли дванадцять населених пунктів Запорізької області. Надійшло тридцять два повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Двоє літніх жінок, які дістали поранення через нічну атаку росіян по Запорізькому району, зараз у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Кажуть, що загрози життю немає. У постраждалих рвані та різані рани, струс головного мозку та забиття. Лікарі надають пенсіонеркам усю необхідну допомогу. Чоловік, який теж постраждав через ворожий обстріл, від госпіталізації відмовився. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися населені пункти Херсонщини та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема багатоповерхівку та три приватні будинки. Також окупанти пошкодили молочну цистерну, автомагазин та службовий автомобіль. Через російську агресію шість людей дістали поранення. Загалом у ніч на дев'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року РФ випустила по Україні сорок шість засобів повітряного нападу. Окупанти вдарили по Харківщині трьома ракетами С триста та С чотириста із Білгородської області однією керованою ракетою Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області, а також сорока двома ударними БПЛА типу «Шахед», райони пусків Приморсько-Ахтарськ та Курськ Російської Федерації. Усі дрони вдалося збити. Також на східному напрямку знищено керовану авіаційну ракету. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Житомирській, Рівненській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях.